В голові в мене грипа. Я можу в неї тільки їсти. Складну роботу не можу зараз робити, тому шукаю щось, що можна зробити просте. Теслівський зарядний модуль, як колись показував внутрішній світ такого, коли принесли на ремонт повністю робочий, заодно показав середину. Посилання десь буде по вспливайці, зараз якби цього показувати не буду. Мене цікавить адаптер. Це людина собі зробила для тестування, бо привозить їх і продає, перед продажем перевіряє, це продало і каже, не вмикається. Справді не вмикається. Я собі беру колодку, щоб підключити під звичайну однофазну розетку, і будемо дивитися, чи воно справді не вмикається і чому не вмикається. В оправдання власника хіба можу сказати, що це є тестовий перехідник, тобто тільки включити, попробувати. Під навантаженням воно не працює. Хочеться вірити, але тоді питання, на хіба було такі моцні дроти давати, якщо це тільки для тесту, для перевірки. Так не можна робити. Тут мусять бути гільзи, тобто провідник мусить бути обжатий в гільзу. Тож підключив двісті двадцять, включаю і справді нічого не засвічується, немає реакції. Розбираємо. Декоративна кришка на двох гвинтах, під нею на вісьми гвинтах герметичний хрустальний гробік. І ось плата, котра не хоче вмикатися. Треба зрозуміти чому. Вхід живлення в нас через цей клемник. Ці дві шини, котрі йдуть на контактори. І, очевидно, не стартує блок живлення на власні потреби. Дивимося низькоомні резистори, шукаємо запобіжники, дивимося проходження струму. Причину я встановив швидко. Залишилось зрозуміти, чи це причина, чи наслідок. Відповідно, виправити і одне, і друге. Зрозуміти, чому так сталося, ну і знайти потрібні деталі, тому що якби з тим завжди теж нюанси. Але ми собі раду дамо. Не втомлююсь показувати, як круто клеми тут в Тесли заварені. Це є багатожильний дріт, сформований і приварений до клеми за допомогою ультразвуку. Ось видно багатожилку. І гляньте, як воно круто спресовано. Обалденна штука, але в домашніх умовах повторити, на жаль, практично неможливо. Ну що, ставимо то діло назад, закриваємо гробік, тільки ще пару конекторів треба підключити. І пробуємо. І що, і що? Стрельне чи буде працювати, як думаєте? Хіряк. Включив.
Що ти, ярче тисячі сонць, на той раз повезло. Що було, які детальки міняти, я, звичайно, не скажу. Думаю, було міжфазне, тобто влупили неправильне підключення, була перенапруга, погоріли захисні вхідні кола, резистори баласні, зачепило блок живлення на власні потреби. Відновив, далі силові реле, вони були не задіяні в цей момент, пошкоджень бути не повинно. Збираю, хай працює. Сьогодні на столі щось велике. Воно гібридне на десять з копійками кіловат. Power ейч ві ем десять і два ем, десять і два кіловата PowMR. Щикнув зненацька, щикнув з вибиванням вхідних-вихідних автоматів і задиміла БМС-ка. Десь у нас тут підписано має бути, земля перша нас не цікавить. Е, якщо я правильно розумію, то в нього коротке по батареї, та цвяшок, це не конденсатори, а цвях. Але він вмикається. Раз він вмикається, значить він має живлення від двісті двадцять, значить по двісті двадцять короткого немає. Та на землю не пробитий немає. Тобто він засвічує меню за словами власника, але далі нічого не клацає релюшками, не запускає. Ну і не дивно, тим більше, що коротке на батареї. Здираємо кришку. Що ми бачимо всередині? В першу чергу кидається в очі запобіжник. Запобіжник по низькій, щоб не погубити ті цвяшки пластикові. Ходи сюди, не хоче, пручається. Я теж його не дуже хочу ремонтувати, бо маю певні підозри. Та, запобіжник. Ось ось це такий запобіжник в вигляді куска металевого бруска. Не дивно, що він не перегорів, то, напевно, би все інше погоріло, він би лишився цілий. Значить, коротке понизу гарантовано, але і автомати просто так не вибиваються. Тому... Ах, тугеньке, блін. Здьоргую клеми по ді сі шині. І дивлюся, що робиться далі. Далі в нас цвяхи. По силовій, по синхроннику в нас цвяхи так само. На вході-виході ми цього не бачимо, бо реле. По сонцю короткого немає. Тобто нас цікавить основна силова плата. Треба викручувати, дивитися, що як погоріло, чому погоріло, щоб це не вийшов пристрій, котрий має заводські болячки. двадцять ен це е пе п'ятнадцять Т чотирнадцять, по десять в плече получається. Жирно, дорого. Що з високовольтною частиною? Отам вона з двох боків. Не люблю я десяток, тому що це дорого, в першу чергу, по деталях.
І воно велике, незручно з ним працювати. Страшно незручно з ним працювати на столі, бо то треба вже двигати. Причому двигати акуратно, щоб десь щось не відбити. Залите лаком по, по два транзистора стоїть в паралель з двох боків радіатора. Підлізти туди нема як особливо. Треба випаювати з відсмоктувачем, знімати повністю радіатор. Відсмоктувача я так і не купив, тому й не дивно, що я не люблю десяток. Цвяхи два. Ще два цвяхи. Причому це і по гейту, і по силі. Я думаю, що тут тотал. Та, то все весело. Тут щось діоди, чи не знаю, що ен пе, ен пе. Є і по гейту, і по силі. О, тут хтось цілий є. Тут є хтось цілий. Або я лак погано проколов. Два, чотири, шість, вісім, десять. десять силових транзисторів. двадцять низьковольтних обв'язки. І саме страшне, що немає розуміння, чому він вийшов з ладу. В нього не було підстав. Без грози, без перевантаження, без коротких, без скачків. Він просто на рівному місці влупив. Ану глянемо дату його випуску. Чи то часом не той варіант, коли заводський брак був. Ну так краще буде видно. двадцять четвертий рік, восьмий місяць. Масова партія десять і два йшла в період двадцять четвертого року з шостого по десятий місяць включно. То ми маємо восьмий місяць. Тобто цей інвертор, він має заводський брак, заводський дефект, котрий призводить до хаотичного вигорання. Після ремонту він вигорить однозначно, досить швидко і теж без жодних підстав. Чув, що люди вже знають, вміють, я ще не знаю, не вмію. Мені випаювати ці транзистори на радіаторі разом в зборі проблемно. Експеримент буде дорогущий, тому я цього не хочу. Я збираю і віддаю цей інвертор без ремонту. До моменту, поки не поясниться how know чи know how, як то кажуть правильно по-англійськи, як їх лікувати. Бо здогадок є багато, люди багато кажуть. Я чув, що вже є люди, котрі готові дати гарантію і вміють їх ремонтувати. Тобто не просто зремонтувати, то щоб він почав працювати, а Виправити заводський дефект, щоби він продовжив працювати після ремонту. Я певності не маю, експериментувати не маю ні часу, ні бажання, ні здоров'я. Тому збираю і віддаю без ремонту. Перепрошую. О, на кінець робочого дня хлопці принесли. Кажуть, треба пропаяти, але вже пробували самі. Правда, б'ються п'яткою в груди, що ще не включали, то є добре, бо, як бачите, тут короткі замикання. Казали, одна ніжка. Але хто має дрібногляд, то бачить, що ніжка не одна, а їх тут багато. Причому не просто багато, а багато непропаяних. Практично весь ряд. Коротке ми заберемо. Пропаяти ми пропаяємо. О, навіть вершині чіпа дісталося, десь тут бачу соплі висять. Ну нічого, як то кажуть, ми нікому не скажемо. Ну і заодно провіряю всі решта. І якщо справді не включали, то може комусь сьогодні повезе. Якщо ви не робили такої роботи, її краще не пробувати робити, бо ви зробите тільки гірше. Тому оцінюйте свої можливості правильно.
Плюс там угол лівий засрали все. Поняли, що треба шукати того, хто це зможе зробити, а не ми.
Так, значить, пропаюємо чіп паяльною станцією, заодно прогріваємо. І тепер треба нам забрати то замикання. Дуже би хотілося то зробити без демонтажу чіпа, але чи нам це вдасться? Ну, ми зараз дізнаємося. Є, добрий флюс дядька Максима рулить і опльотка. Добре, замикання забрали, тепер простіше, тепер вже тонким жалом кожну ногу на місце пропаяти і перевірити під мікроскопом. Як казав один дядько, проста робота. Фактично ціла сторона висить в воздусі. Висіла. Пропаяв, три сторони ідеально, четверту кожен пін ручками. Пропаяв добре, теплоємність плати бешена, було трохи весело, але коротких немає, всі сидять, всі жорстко, все на місці. Ну і все, і хлопці їдуть пробувати, чи їм повезло. Хай працює.